Книга Псалмів, Псалом 20. На закінчення. Псалом Давида. Господи, цар буде веселитися Твоєю силою і дуже радітиме Твоїм спасінням. Ти дав йому те, що його душа бажала, і не відмовив у проханні його вуст. Бо ти випередив його благословенням добра, поклав на його голову вінець із дорогоцінного каміння. Він просив у тебе життя, і ти дав йому довготривалі дні на віки віків. Його велика слава у твоєму спасінні. Ти наділив його славою та величчю. Ти даси йому благословення на віки віків, ощасливиш його радістю своєї присутності. Бо цар надіється на Господа, і завдяки милості Всевишнього він не похитнеться. Нехай твоя рука всіх твоїх ворогів досягне, нехай твоя правиця знайде всіх тих, які тебе ненавидять. Ти зробиш з них, наче вогненну піч на час своєї присутності. Господь потривожить їх у своєму гніві, їх пожере вогонь. Ти знищиш із землі їхній плід, їхніх нащадків посеред людських синів, бо вони замислили проти тебе зло, прийняли рішення, яке не зможуть здійснити, адже ти змусиш їх до втечі, на тих, яких залишаться. Ти приготуєш їхнє обличчя. Підіймися вгору своєю силою, Господи, а ми будемо співати і славити могутність Твою.